Дівчат, дуже часто бачу а, таку історію, коли дівчата наносять сухі тіні, світлі, якісь там хайлайтери, чи просто світлі тіні от на брову, на всю повіку, і думають таким чином, що ви собі е, можете там, наприклад, збільшити око. Але що відбувається насправді, коли у вас світлий продукт попадає на якісь об'єми, подивіться уважно, то він відразу підкреслює вам нависання, випираючу кісточку, глибоку посадку очей. А якщо ви візьмете, наприклад, колір скульптора і просто нанесете на зону складочки саме затемняючий продукт, який буде коректувати. Не бійтеся темних відтінків на повіці, такі, які трошки будуть темніші за колір вашої шкіри. Подивіться, як вони круто коректують, і відразу око виглядає відкритим, і складочка наче сховалась. Порівняйте з цим оком, дівчат, якщо ви хочете навчитися гарному, красивому, ідеальному щоденному макіяжу, запрошую вас на інтенсив «Щоденний макіяж з нуля». Там ми розбираємо ось такі всі моменти дуже детально.